Поплатилися роботою. Із лав ДАІ вже звільнили двох працівників, яких наша знімальна група зафіксувала на відео. Минулого четверга в Україні був День Державтоінспекції, і деякі правоохоронці взялися відзначати професійне свято безпосередньо на роботі. Ці інспектори виходили з придорожної кав'ярні у селі Янгелівка. Згодом вони вирушили до іншої кав'ярні, а потім, після вживання спиртного, сіли в автомобіль і поїхали. Вже у суботу наказ про їхнє звільнення було підписано, повідомив заступник начальника головного управління міліції Михайло Курочка.
Мій вислів такий. Голова дана не для того, щоб носити міліцейський кашкет, а щоб ще і інколи нею думати. А раз вони не хочуть думати, тоді даруйте. Посвяткували. І відсвяткували. І причому то хлопці, працівники, які вже працюють не перший рік в органах внутрішніх справ, то вже є, які працюють один десь біля восьми років, другий біля так, то є, але пощади нема.
За словами Михайла Курочки, працювати у правоохоронних органах звільнені порушники вже не зможуть.
Хай вони той бюджет.